Рішила жінка постригти свою травичку. Дивіться, як гарно виходить. От у нас газонокосіння — це суто жіноча справа. Чуть не переїхала цією косаркою. Дивіться, класна штука. Дроти не путаються. Бензин не пиркає, не смердить, і жінка без проблем справляється. Ось ще ялинку хоче мою кинути. Так що, хто там каже, що акумуляторна косарка — це дурня, це реально дуже зручна штука. Люб, як тобі акумуляторна косарка?
Класна, зручна.
О, якщо жінка довольна, то і довольний чоловік, правда? Довольна мама, довольне дитятко, це знає і кенгурятко. Все, молодець, трудись, жінка. О, а діти візьмуть тример і будуть підкошувати краї. А то з цими дощами запустили все так, що триндець. Робота кипить.